Ось таку чудову душову кабіну сьогодні в нас забирають. Унікальність в тому, що вона має золотий профіль і матове отаке багряне скло. Скло має декоровану поверхню ззовні і гладесеньку поверхню всередині, щоб було легше її доглядати. В даному випадку у нас стоять хромовані ручки, але якщо треба, можна зробити і під колір профілю, тобто золотий, або можна навіть чорний зробити. Кабінка має розмір 80 на 80, зробимо будь-який розмір, який вам потрібен: 90 на 90, 1,20 м на 80, 90 на 30, тобто можна зробити будь-які варіанти. Колір профіля може бути чорний, золотий, хромований та навіть матовий. По склу є 6 варіантів. В даному випадку у нас матове скло, може бути тоноване, може бути чорне з декорованою поверхнею або просто прозоре. Виготовляється все це у Туреччині, має гарантію 5 років, дуже якісний виріб, має посилений верхній профіль та скло 6 мм. Само скло загартоване, тобто дуже-дуже міцне і дуже безпечне. Навіть якщо і луснете, воно розсиплеться ось таку труху і нікого не поранить. Якщо вам сподобалась ця душова кабінка або вам треба підібрати щось схожого для вашої ванної кімнати, будь ласка, звертайтесь до нас у Дірект або завітайте на наш сайт.